Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. четверте серпня дві тисячі тринадцятий рік, четвертий тур, чемпіонат України, Донбас Арена. Приймає матч Шахтар Донецьк, Динамо Київ. три один. Донеччани перемагають. І сьогодні, друзі, хочу даний матч пригадати. Ну, давайте про це ми будемо говорити по порядку. п'ятдесят дві тисячі шістсот шістдесят сім глядачів було на стадіоні. Віктор Швецов був головним суддєю на даний матч. Ну і давайте, друзі, безпосередньо про сам футбол говорити. Стартова одинадцятка донецького Шахтаря. Антон Каніболоцький у воротах, В'ячеслав Шевчук, Даріо Срна, Олександр Кучер, Ярослав Ракіцький, Тайсон, Алекс Тейшейра, Дмитрій Гречишкін, відповідно, Томас Хюбшман, Луїс Адріана і Дуглас Коста. Ось така стартова одинадцятка у донеччан. Київське Динамо. Ось така стартова одинадцятка, до речі, друзі, була у киян. Максим Коваль у воротах, відповідно, Євгеній Селін, Бенуа Тремулінас, Даніло Сілва, Євгеній Хачеріді, Андрій Ярмоленко, Лукман Аруна, Мігель Велозо, Олег Гусєв, Юнес Беланда і Дімірсі Мбокані. Ось така була стартова одинадцятка у київського Динамо. У Шахтаря трішки пізніше вийде Едуард Соболь, Фред та Едуардо. На у киян Роман Безос, Джермейн Ленс та Браун Ідея. Трішки пізніше ці футболісти з'являться у київського Динамо. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну що ж, дуже активний старт від донецької команди. Перші хвилини матчу донецький Шахтар вдається зробити небезпечний штрафний. Друга хвилина матчу. Донечани зробили небезпечний штрафний. Метри до воріт двадцять два двадцять три. Дуглас Коста та Даріо Срна біля м'яча. Б'є Даріо Срна, Даріо Срна розбігається, удар Даріо Серни. Гол! Гол! Даріо Срна! Друга хвилина матчу. Шахтар Донецьк. Рахунок у матчі відкриває один нуль. Шахтар Донецьк забиває гол на другій хвилині матчу. Неймовірний старт від донецького Шахтаря. Геніальний удар від Даріо Серни. Просто геніальний. І справді, просто геніальний удар, і справді виконав е, Даріо Срна. Просто геніальний удар від Даріо Серни. В самісінький дальній кут, е, пробачте, не дальній кут, в ближній кут пробиває Даріо Срна. Геніальний удар від хорвата. Точний, сильний і доволі-доволі таки потужний. один нуль Шахтар Донецьк забиває гол.
Але київське Динамо на цьому, ну, кияни не здалися. Кияни не здалися і дуже швидко відігралися. Восьма хвилина матчу. Кияни проводять свою атаку. Мбокані віддає передачу. Далі Ярмоленко, скидка, Бельханда, удар, гол, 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 гол. Один один, Динамо Київ зрівнює рахунок у матчі на восьмій хвилині. Кияни зрівняли рахунок у матчі. Геніальна передача Андрія Ярмоленка. Бельханда б'є точно на силу. Гарматний удар Беланди. Без шансів для воротаря. Під поперечку. один один. Динамо Київ рахунок команди зрівняла. А цьому перша сорок п'ята хвилинка завершиться. В цілому, друзі, футбол був доволі таки рівний. Там і за володінням м'ячем, в принципі, з ударами по воротах. Була рівновага. Тобто абсолютно рівний футбол, де дуже, друзі, багато, знаєте, було якоїсь там боротьби, справді. Ну, це класичний матч Шахтар Донецьк, Динамо Київ. Тобто моментів, в принципі, я би не сказав би, що гольових там було прям дуже багато. В цілому була боротьба. Відрізками донеччани володіють м'ячем, володіють ініціативу, атакують позиційно. Відрізками динамівці володіють м'ячем, більше атакують. Тобто відрізками гра була там, коли там динамівці атакували, відрізками була гра, коли донеччани атакували. Другий тайм, п'ятдесят третя хвилина матчу, абсолютно рівний футбол, де обидві команди обмінюються, обмінюються атаками. Ярослав Ракицький, геніальна передача від Ярослава Ракицького. Ні, напевно, це був не Ракицький, а Кучер. Хороша передача, Алекс Тейшера, скидка головою Едуарда, удар, гол! Гол! Шахтар Донецьк! Шахтар Донецьк! На п'ятдесят третій хвилині донеччани знову виходять уперед. Геніальна передача Олександра Кучера! Геніальне закидання Олександра Кучера! Геніальна скидка Алекса Тейшейри головою на Едуарда, і той переправляє м'яч в сітку воріт. Два хорватських футболіста забивають голи. Гол, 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 гол. два один. два один. На користь Шахтаря Донецька рахунок стає на п'ятдесят третій хвилині матчу. Геніальна комбінація від донецької команди, донеччани свої нагоди реалізували. Кияни намагалися відігратися, атакували кияни, в принципі, позиційно непогано. Але ось вона, вісімдесят четверта хвилина матчу, кияни дуже великими силами. Команда пішла в атаку. І ось вона, контратака проходить у донецького Шахтаря. Вдається перехопити м'яч, Алекс Тейшейра, Алекс Тейшейра, Алекс Тейшейра. Віддає передачу далі, Фред, контратака Шахтаря, Фред. Фред рухає м'яч, віддає передачу на Алекса Тейшейра, Алекс Тейшейра, вихід один на один, Алекс Тейшейра, Алекс Тейшейра, удар, гол!
Гол! Гол! Шахтар Донецьк забиває третій м'яч у Донецьку на Донбас Арені. Команда забиває ще один м'яч. Третій м'яч в кінці кінців забиває Шахтар Донецьк. Геніальна комбінація. І донечани забиває третій м'яч. Алекс Тейшейра перехопив цей м'яч. Сам же цю атаку Алекс Тейшейра розпочав. Геніальна передача на Фреда. Фред дуже здорово дочекався підтримки Алекс Тейшейра. Віддав передачу на Алекс Тейшейра. Алекс Тейшейра, Алекс Тейшейра, Алекс Тейшейра. Вийшов один на один. Коваль відбив, до речі, удар Алекс Тейшейри, але м'яч в сітку воріт залетає. Максим Коваль дотягнувся до м'яча, але не відбив його. М'яч в сітці воріт, три один. Шахтар Донецьк перевагу подвоює. Кияни намагалися провести там атаку, провести певний штурм воріт Шахтаря, але донеччани дотримали вже ось цю перевагу в два м'ячі. В кінці кінців команда з Донецька перемагає. Де суддя фінальний свисток, і Шахтар Донецьк обігрує Динамо Київ четвертого серпня дві тисячі тринадцятого року з рахунком три один. Що, до речі, друзі, по статистиці, так, знаєте, давайте коротенько пройдемося. Дивіться, володіння м'ячем п'ятдесят на п'ятдесят, абсолютна рівновага, за кутовими один один, абсолютна рівновага, шість чотири удари по воротах, перевагу Шахтаря. Перепрошую, друзі, ні, помилився, удари по воротах вісім п'ять. вісім ударів у Шахтаря, п'ять ударів у київського Динамо. З них шість чотири за ударами в площину. Тобто у Шахтаря вісім ударів по воротах, шість в площину, у Динамо п'ять ударів, чотири в площину. По володінню п'ятдесят на п'ятдесят, за кутовими один один. Ну, плюс-мінус середній матч, да, у Шахтаря там побільше було ударів, побільше було моментів, ну, в цілому це рівний матч. Але донеччани перемагають і не скажеш, що це не по ділу. Команда з Донецька показала хороший футбол. Браво, Шахтар Донецьк! Браво, браво, Динамо Київ, браво! Дуже хороший футбол відбувався четвертого серпня дві тисячі тринадцятого року. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя у житті. Друзі, бажаю вам добра. Бережіть, друзі, найголовніше себе. Усім до нових зустрічей. І, друзі, пам'ятайте завжди, найголовніше це щастя. Усім до побачення.